Так, ось дивіться. Оце ожина Карака Блек. Це один кущ. Це чотири проволоки, чотири рукава з однієї сторони і чотири з другої сторони. Це один кущ всього. Ну, вона з неї клопот дуже багато. Ну, по-перше, вона колюча нереально. Ось зараз я покажу вам. Ось бачите, оце все в неї в колючках. Вони невеликі, ну їх дуже-дуже багато. І з нею працювати важкувато, скажімо так. <clears throat> Але, як для мене оце вона, ну, кращої, мабуть, я не бачив ще. Вона найсолодша і найкрупніша. І врожай в неї дуже-дуже великий. Тому що в неї паганів багато, це ось їй всього-навсього два рочки оцієї от ожині. Вона буде, ну, набагато більше. Ну, тут у мене нема такої, щоб старішої. Ну, я вважаю, що вона найкраща. Є дуже гарні там і Triple Crown, і багато інших гарні там безколючкові. Ну, оця хоч і з колючками, ну, я вважаю, вона найкраща на сьогоднішній день.